Динамо Київ Рейнджерс. Третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. І з огляду на те, як кияни зіграли матч проти Партизана, я дуже вірю в те, що їм вдасться пройти і шотландський бар'єр. Команда вже забронювала своє місце у груповому раунді Ліги Європи. І зараз йде змагання просто за раунд плей-офф і за великі гроші, які дозволяє отримати раунд плей-офф. Якщо говорити загалом про Глазго Рейнджерс, команда, яку тренує Філіп Клеман, тренер дуже хороший, бельгієць, який дуже добре працював у Брюгге, працював у Монако, але зірок там особливих немає. Кияни зараз перебувають у дуже хорошій формі, і я дуже сподіваюся на те, що їм вдасться реалізувати свій потенціал якраз в протистоянні проти Глазго Рейнджерс. У першому матчі, який буде у Любліні, я вірю в перевагу «Динамо». Я думаю, що динамівці будуть більше контролювати м'яч. Для шотландців головне не програти буде перед домашнім матчем. Тому я думаю, що ініціатива буде у «Динамо». Думаю, що динамівці переможуть. Думаю, що переможуть мінімально. Поставлю на те, що «Динамо» заб'є, поставлю на те, що «Динамо» реалізує свій потенціал і виграє з рахунком один нуль. Болівайте!